Материнське щастя. Василь Сухомлинський. Гарячого літнього дня вивела гуска своїх маленьких жовтеньких гусенят на прогулянку. Вона показувала діткам великий світ. Цей світ був зелений і радісний. Перед гусенятами простягнувся величезний луг. Гуска навчала діток скупти молоду травичку. Травичка була солодка, сонечко тепле й ласкове. Моріг м'якенький, світ співав багатьма голосами жучків, метеликів, комах. Гусенята були щасливі. Коли це налетіла чорна хмара, на землю впали краплі дощу, а потім посипались чималі, як горобині яєчка, градинки. Гусенята прибігли до мами. Вона підняла крила і накрила ними дітей. Під крильми було тепло й затишно. Гусенята чули, як нібито звідкись іздалеку долинає гуркіт грому, виття вітру й стукіт градинок. Їм навіть стало весело. За материнськими крилами коїться щось страшне, а вони в теплі й затишку. Потім усе вщухло, гусенятам захотілось мерщій на зелений луг, але мати не піднімала крил. Гусенята вимогливо запищали: «Випускай нас, мамо!» Тихо підняла мати крила, гусенята вибігли на траву. Вони побачили, що в матері крила зранені, вирвано чимало пір'я. Жовтенькі гусенята розсипались по траві. Мати була щаслива.